Стань рівно. Відчуй тверду поверхню землі чи підлоги, якої ти торкаєшся. Розподіли вагу на стопу рівномірно. Тисни всією стопою землю. Тисни ще. Сильніше. Підтягни живіт. Підбери сідниці вперед. Розправ плечі. Тисни землю. Тримай голову рівно та впевнено. Тисни. Уяви навколо себе коло свого комфорту. Відчуй впевненість. Підійми руки у трикуту і скажи собі подумки: Я є. Я існую. Я єсмь. Уяви коло перед собою. Це зона можливого стресу, де ти можеш відчувати себе невпевнено. Це твоє випробування майбутнього. Це та область, у якій тобі лячно, але ти мусиш змінити своє життя. Тому потрібно пройти це випробування. Зроби невеликий крок. Потрап у цю зону. Як ти себе відчуваєш? Запам'ятай це відчуття. Більше воно не буде тебе лякати. Зроби крок назад до своєї зони комфорту. Скажи собі у голос: Я є. Я існую. Я єсмь.
Стій рівно. Відчувай тверду поверхню землі чи підлоги, якої ти торкаєшся. Розподіли вагу на стопу равномірно. Тисни всією стопою землю. Тисни ще. Підтягни живіт, підбери сідниці вперед, розплав плечі. Тримай голову рівно та впевнено. Ще раз скажи собі. Я є. Я існую. Я єсмь. Тепер відчуй коло у себе за спиною. У цьому колі з'являється людина твоєї підтримки. Чітко зрозумій, що це за людина. Вона кладе тобі руку на плече і каже, що підтримує тебе у будь-якому разі, при будь-яких обставинах. Ти відчуваєш тепло у своєму тілі. Це твоя вдячність за додаткове джерело впевненості, яку тобі надають. Але позаду з'являється ще хтось. Хтось, хто хоче підтримати тебе. Хто це? Відчуй цю підтримку. Зроби невеликий крок назад. Наповни себе цим новим відчуттям додаткової впевненості і подяки. Візьми це відчуття із собою і зроби крок до своєї зони комфорту. Підійми руки у трикуту і скажи собі подумки. Я є, я існую, я єсмь.
А тепер ще раз скажи собі уголос: Я є. Я існую. Я єсмь. Зроби крок уперед. Як ти себе тепер відчуваєш? Вже краще? Вже не так лячно? Зроби крок назад до своєї зони комфорту. Ти відчуваєш, що у зоні підтримки з'явилось багато кого ще, які прийшли підтримати тебе у твоїй справі. Їх безліч. Зроби крок назад. Відчуй всю ту енергію, яка окутує тебе. Відчуй всю цю міць. Відчуй свою вдячність і зроби крок уперед у зону комфорту. Відчуй тверде поверхню землі чи підлоги, якої ти торкаєшся. Розподіли вагу. На стопу рівномірно. Тисни стопою землю. Тисни ще. Підтягни живіт, підбери сідниці уперед, розправ плечі, тримай голову рівно та впевнено. Підійми руки у трикути і скажи собі подумки: Я є, я існую, я єсмь. А тепер ще раз. Скажи собі у голос: Я є. Я існую. Я єсмь. Тепер опусти руки та впевнено крокуй дорогу свого життя. Я вірю в тебе. У тебе все, все вийде.